Доброго дня! Хочу вам зробити коротке відео, який ми викупили автомобіль. Це Kia Ceed дві тисячі дев'ятий рік, один і шість дизель з п'ятиступеневою механічною коробкою передач з пробігом сто сорок чотири тисячі. Машина повністю сервісована, присутня вся сервісна історія, пробіг оригінал тисячу процентів. Також ми викуп-, викупили його для клієнта. Ми скинули кожну царапинку, кожну подряпинку, протестували автомобіль. Все, що можна було, ми перевірили. Ось так виглядає машина. Стоять ось такі легкосплавні титанові диски в гарному стані, з хорошою літньою резиною. Також спереді в гарному стані, ніде не почухрані, не подерті. Присутні галогенні фари. Буде проведена легенька поліровочка, хімчистка, і автомобіль буде передаватися клієнтові. Зараз вам покажу стан салону. Стан салону в ідеальному стані. Дивіться, яка дверна карта. Ніде не поцарапана, не подерта, не ржавчини, нічого немає. По пройомах також все в ідеальному стані. Подивіться на стан сідушки. Не витерта, не просівша, не перешита. Просто ідеальний стан. По панелі також. Присутній двохзонний клімат, все працює, все заправлено. Присутня аукси, ю ес бі, подлокотник присутній, п'ятиступенева коробка передач, мультируль, регулювання світлом, чотири стеклопідіймача, складання дзеркал, сідушка водія в ідеальному стані, також ніде не перешивалася. По пройомах також в ідеальному стані. Зразу вам покажу швейцарський техпаспорт автомобіля. Він-код, все присутньо. Можете перевірити, переконатися, що ми привозимо тільки чесні автомобілі. Також присутня оригінальна сервісна книжка з всіма відмітками. Останній сервіс був в Швейцарії двадцять другого року на сто сорок одній тисячі. Зараз пробіг автомобіля становить сто сорок чотири тисячі дев'ятсот сімдесят два кілометри. Зараз сто сорок п'ять тисяч практично. Також тут повноцінна сервісна зі всіма, зі всіма документами. Також надамо він-код для перевірки. Покажу, покажу вам задній ряд сидінь. Задній ряд сидінь, подивіться, в якому стані. Просто ідеальний стан.
Десь було відклеєно чи відломано, потрібно буде зробити. Задній такий присутній подлокотник, чистесенький, так само оригінальні коврики, як ніхто не їздив. Подивіться, пластик, все в оригіналі, також по болтах, ніде нічого не ржаво. Все змащено, все в гарному стані. Такий вид спереді. Педалі не затерті, не витерті. Видно, що в Швейцарії за автомобілем дивилися. Ми його викупили у приватної особи в Швейцарії, не з площадки. Також присутня нова резина зимова з хорошим протектором двадцятого року. По пластику також все в ідеалі. Ніде не почухраний, не витертий. Також задній пластик, подивіться. Все показуємо. Які привозимо автомобілі. Автомобіль не чищений, не полірований, тільки приїхав. Машина приїхала своїм ходом зі Швейцарії. Стара дверна карта. Дивіться. Таких автомобілів практично в Європі залишилось мало з такими пробігами. Клієнт хотів автомобіль з малим пробігом. Водійська карта ідеальна, просто ідеальний стан. Чотири стеклопідіймача, складання дзеркал, водійська сідушка. Подивіться, в якому стані руль. Просто ідеал. Не витертий, не перешитий, не покрашений. Присутня така бірочка з заміною масла. Наступна заміна має бути на сто шістдесят одній тисячі. Також для перевірки ось тут він код. Можна перевірити. Він код для перевірки. Зараз вам проб'ю її бистро прибором. Покажу ось такий у нас прибор. Товщиномір Profiline. Зараз покажу вам прибором. сто тридцять три, крило дев'яносто шість, дверка сто чотири, сто тридцять, задня дверка сто двадцять, сто двадцять два, сто дев'ять, заднє крило дев'яносто чотири, сто шістнадцять, сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, криша, сто дев'ятнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять. Задня ляда перелакована, без шпаклівки сто вісімдесят два, двісті два, сто вісімдесят вісім, сто шістдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто десять. Вся дверка перелакована, сто дев'яносто два, сто дев'яносто чотири, сто вісімдесят вісім, сто двадцять сім, сто двадцять дев'ять, стоечка, сто двадцять, сто дев'ятнадцять, сто сім, сто вісім, сто тридцять. Присутні два косметичні підкраси. Дверка, задня ляда, кришка багажника. Ось такі ми приганяємо автомобілі з чесною історією, повністю обслужені. Можливо, буде потрібно замінити там ролик генератора по мілочо-, по мілочовці щось. Зараз вам покажу, заведу автомобіль. Зараз вам покажу, як заводиться автомобіль. Ніяких помилок, чеків, нічого немає. Автомобіль завівся. Двигун працює ідеально. Розхід автомобіля чотири, чотири і дві літри. Можна сказати, як на скутері. Кліма, все працює. Кондиціонер заправлений, все дує.
Кого інтересують чесні автомобілі зі Швейцарії, дзвоніть, запитуйте, готовий завжди відповісти на всі ваші запитання. Також ми викупили в Швейцарії зараз Honda C R V в ідеальному стані, в максимальній комплектації, повний привід, сто п'ятдесят три тисячі оригінального пробігу. Шукаємо ще автомобілі для продажі в гарному стані. Щось купити зараз дуже важко. Ціни підросли, розмитнення підросло. Але шукаємо. Можливо, щось комусь потрібно. Дзвоніть, запитуйте, можемо привезти під замовлення. Як ось цей Kia Ceed. Всім дякую за увагу, всім до зустрічі.